Свій голос Харкова буде у світі. Мова про амбасадорів, які розповідатимуть міжнародній спільноті, партнерам, інвесторам про Харків, його можливості, потреби і плани задля створення відповідного іміджу. На позачерговій сесії міськради депутати ухвалили відповідне рішення про запровадження звання «Почесний амбасадор міста».
Йдеться про створення механізму залучення завзятих громадян активних, так, які зможуть представляти місто Харків на міжнародному рівні. Тобто це дозволить на громадських засадах нам поглибити міжнародне співробітництво та дозволить розширити можливості для проведення залучення допомоги для висвітлення ситуації, яка скоїться в місті під час вторгнення повномасштабного. Тобто цей механізм, він вже започаткований в деяких країнах, в деяких містах, і ми також доєдналися до цієї ініціативи і вважаю, це буде корисно.
Як повідомили у профільному департаменті, так званими амбасадорами можуть стати науковці, освітяни, спортсмени, айтівці, представники цифрової промоції, діячі культури, бізнесмени, економісти та громадські діячі. Всі ті, хто палко вірить в Харків і прагне донести до національної та іноземної спільноти інформацію про плани розвитку Харкова, створення його іміджу, тим самим залучаючи інвестиції для відбудови Харкова і впровадження новітніх технологій в економіку міста.
Це буде промоція саме міста, промоція діяльності місцевої громади, промоція діяльності міської ради у напрямках розвитку та відбудови міста. Це зможе дати позитивний, скажімо так, поштовх до налагодження, може, налагодження нового та поглиблення існуючого співробітництва у різних наших сферах, по яким ми працюємо. Тому що сфер дуже багато, ми розуміємо, що нам треба працювати по кожному напряму, ми розуміємо, що нам не вистачає коштів, ми розуміємо, що треба залучати додаткові інвестування з міжнародних джерел фінансування. Тобто ми сподіваємося, що це дозволить нам саме допомогти у вирішенні цих питань.
Обрані амбасадори голосом Харкова будуть протягом 3 років. Про відбір кандидатів у муніципалітеті пообіцяли оголосити пізніше. Леся Копилюк, Олег Синицький, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мікенін. Харків новини.